Ну що, добрий ранок. Будемо збиратися на рибу. Подивимося, що сьогодні буде. А, блін. 5 година ранку. Йо-моє. Так, головне, нагодували кота. Да, Максюшику? Ти такий хороший кіт. Такий у нас добрий ранок в Києві. Непогано. Всі вже чекають, походу, а я самий пізній гравець. Блін. Чіпляємо ласточку до ласточки і піздячимо.
Дай я батько теж заснім.
Макс, крути швидше. Що кажеш?
Кажу, дай я батьку теж заснім.
Ну, спочинок.
Це не на рака?
Да, на рок. А в тебе клює?
Це тільки початок.
Та не знімаємо. Камеру вирубай.
Віпаш, це ж він і є.
Так, коротше, Даня теж піймав судачелу. А ну покажи його здорового.
Зараз. Та такий самий, як у тебе.
Макс, коли судак буде?
Зараз. Тільки давай сюди чищу.
Вон він. Нормально так.
Такі нормально.
Не випускай його.
Та дай я зафоткаю.
Гарно клюнув?
Блять, перша риба, перша за скільки часу.
Як клюнув?
А?
Як клюнув?
Ну так, долбанув нормально.
Ну що, трохи покльовує рибка. Та кажу, що рибка покльовує, поки Даня в'яжеться. Макс там щось мутить. О, судачок клюнув.
Не на ту сторону зручніше.
Макс, на що судак клював?
Секретний канал.
<laughs> Не розкажеш нікому? Я понял.
Ми на річці Дністер.
Хай буде Днісер.
Хмельницькій області. А?
Днісер хай буде. Хмельницький?
Дністер, так, в Хмельницькій області.
А, да, ще ж треба розказати, що ми наловили.
Готуємося до чемпіонату України ловлі хижої Риби.
Хто у нас сьогодні чемпіон? Даня? Короче, Даня сьогодні нахуярив. Ой, наловив.
Я його так викинув, хоч би, знаєте, трошки більше любові до нього.
А це стики, короче, цих
Значить, він тут є.
полосатих. Ми думаємо Даню здати в рибнадзор.
Що каже?
І потім плавати без Дані. Де він там? Клює?
Ага.
Ну що? Третя година дня, а у нас що-то перестало клювати.
А?
Окунів трохи наловили і все. Поки що тишка. Всі грустні. Даня, блядь. Даня в носі колупається. Нормальний двіж. Називається ми на рибалці. Хлопці сплять, рибалка йде. Шукаємо рибу.